На базі міського будинку культури відбувся смачний і творчий кулінарний майстер-клас в рамках благодійного проєкту «Тижні добрих справ».
Сьогодні традиційно в межах проєкту щорічного тижня добрих справ відбувається кулінарний майстер-клас для різних верств населення, але сьогодні на свято запрошені діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти з багатодітних сімей, діти переміщених осіб і просто прості подільчани, які люблять готувати, які навчаються новому і з задоволенням приймають наш виклик, з задоволенням приходять на кулінарні майстер-класи. Сьогодні у нас чимало дітей, які з радістю пізнають щось нове, відкривають для себе нові якісь кулінарні можливості. Сподіваюсь, вони їм стануть у нагоді. Тому і надалі запрошуємо на усі наші заходи в, тижні, в межах тижня добрих справ сюди до нас у міський будинок культури. Будемо раді бачити всіх.
На майстер-класі готували одразу декілька десертів. Під керівництвом досвідченого кухаря Петра Мельниченка учасники заходу вчились готувати яскраві цукрові вишеньки та полунички. Готували також і ніжний десерт в склянці Рафаело, апетитне печиво сендвіч і бананово-шоколадні мафіни, які робили просто в мікрохвильовій печі.
Сьогодні до нас доєдналися студенти професійного ліцею, які люб'язно зголосилися допомогти своїми навичками нашим дітям. Вони допомагають готувати солодощі, підказують їм, як правильно це робити. Ну, зрештою, ми дякуємо їм, що вони також долучилися до нас.
Серед учасників була мама Ольга зі своїм маленьким сином. Жінка поділилась теплими враженнями від заходу.
Сьогодні ми прийшли на цей захід. Ми зробили ось такий креативний трайфл. Дитині дуже сподобалось, так як це е, креативно, кожна дитина має свою ідею, може зробити по-своєму.
Діти охоче розповідали, які десерти їм вдалося приготувати, та ділились своїми емоціями.
Мені дуже сподобалось зробити е, воно як Рафаела. Мені дуже подобається кокос. Дуже добре, що це придумали для дітей. Це класно.
Задоволеною залишилась і дівчинка Христина, яка вже планує готувати солодощі вдома.
Я зробила кексик з бананом і печенька з маршмеллоу. Мені тут сподобалося все. Мені якраз, може, це в житті пригодиться якраз, можна так сказати.
Майстер-клас став не лише практичним заняттям, а й справжнім святом доброти й єднання. Усі учасники пішли додому з гарним настроєм, новими навичками і власноруч створеними смаколиками. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.